Всім доброго дня. Ну що, друзі, сьогодні ще раз таке невеличке відео про картоплекопалку вібролапу. Були в мене відео минулого року, працює прекрасно, але я все ж таки зробив деяке вдосконалення. Але перед тим, як сказати, які, я ще скажу, що чому я робив і вибрав іменно таку копалку. Дивіться, у мене земля дуже і дуже важка. Експериментальний такий участочок. Правда, урожай не дуже, але я задоволений хоча б тим, що копалка працює прекрасно. Відео трошки таке буде сумбурне, знімав різні на протязі дня, так виривався на пару хвилин прокопати рядок, а мої робітники це все виберуть. Ну так, сім'я. Одним словом, посаджена картопля 8 березня, 2 березня, сьогодні кінець липня. Ну, самі розумієте, всі, як кажуть, вся агрономія, агрономічна наука тут не дотримана. Вимушений такий експеримент. Але картопля не погнила. Єдине, що трошки жучок її під'їв. Не знаю, причина того, що це довго вона стояла, чи із-за того, що ну, все-таки жучок є на цій ділянці. Земля дуже важка. Тому картоплекопалку я робив іменно такого типу. Ну, тут не дуже видно. Ось, ну, по-перше, в цьому році дуже великі бур'яни. Картоплекопалка так трохи забивається, та не трохи, іноді сильно. Навіть там буде відео. Я пробував навіть не скошеним такому рядочок. У мене там є картопля, яка пізніше посаджена, яка в межах норми. От. Одним словом, картоплекопалка працює. Ну, саджати картоплю 2 березня, мабуть, не вартує. В будь-якому випадку, все ж таки треба дотримуватись норм. Ну, а тепер про саму копалку. Ну, про неї, як я вже казав, відео є. Єдине, що я зробив. Я був обрізав ось ці прутки. Подивився в свого друга. Він ось такі ланцюги зробив, я теж поставив, приварив. Ну, що скажу, йшло ніби непогано, але єдине, на цій землі вся земля якби піднімалась і таким ковриком стелилась по поверхні. Тому я з ним созвонився, кажу: "Вітя, так і так, така ситуація". І от він мені порекомендував ще ось такі доварити, якби, ну не знаю, Одним словом, принцип як у дельфіна. Взагалі на такій землі саме краще працює дельфін. Але мій мотоблок просто-напросто дельфіна не тягнув. Він буксував 6,5 коників. Ну і я два додавав, все одно я його штовхав. Зараз, коли я зробив вібролапу, він вже на другій швидкості йде, на другій передачі. Ну, правда, у мене тут такий унікальний мотоблок, є ще додаткові ось такі ведучі колеса, яка мотоблок 4х4. Ну, це механізм для кріплення фрез активних, ну і іншого такого пристрою, інструментів. Воно трошки допомагає. Одним словом, оцей диск розрізає якби землю по краях. Так, розрізає, ну а вже лапа сама викопує. Але що можна сказати про таку конструкцію копалки? Непогано для невеличкої ділянки. Там їх ставлять навіть на трактори, міні-трактори, вони і там, в принципі, оправдуються. Єдине, що я би ще порекомендував, якщо взяти ось це вісь, середина мотоблока, то ось цю стійку треба було трошки далі. У мене 44 см, якби цей просвіт, ну, робочий. А думаю, що треба було робити десь 55. Тоді б оця стійка не затримувала і бур'яни. Вона, в принципі, теоретично мала би йти і по бур'янах. Ну, ясно, що по бур'янах ніхто не буде цього робити, але якщо вона йде по бур'янах, значить вона нормально йде по поверхні, нормально рве цю землю. Ну, дивіться, яка грудки, які їх і розбити важко. Хоча 5 років вже висаджую сидерат і все ж таки структура міняється. Ну, попереду будуть такі практичні вже деякі моменти, як вона працює, хто забажає подивитись. Ось. Ну, на цьому, друзі, мабуть, все. Радий був ще раз поспілкуватись. Рекомендую таку копалочку робити. В принципі, працює вона непогано. Ну що, колеги, копалка в роботі, йде нормально, прекрасно ріже землю, не буксують колеса. Але друга частина, скажімо, умовно, грохот, Ну, на моїх ґрунтах це все не дуже просіється. І не знаю, чи це навіть можливо. Приходиться все одно вручну трошки розгрібати, щоб вишукувати цю картоплю. Буду думати над рішенням цієї проблеми і взагалі, чи це можливо. Можливо, хтось має свій досвід. Ну, але якщо ще раз сказати, копалка супер, як для мене, така невеличка, для невеличкої ділянки, швидко змонтував і виконав роботу. Оця конструкція мене повністю влаштовує. Ну, на цьому, мабуть, все. До зустрічі, до побачення.